То білоруси, до речі ж, в Білорусі, ви пам'ятаєте, що Лукашенко вже нібито має отримати ядерну ракету. То білоруси бояться не те, що білоруські військові бояться не те, що ядерної зброї, а бояться реально картоплі.
І то есть скинути там, скажімо так, там недалеко у нас наші друзі, які картоплю <laughs> люблять, то скинути, до прикладу, на наряд скида картоплю на них.
Дрона?
Це, да, це був тролінг такого 99-го левела.
Почекай, я хочу це проказати, бо, ну, на камеру. Тобто, як ну, по окопам кидають гранати.
Да, а це картоплю.
Тобто ви залітали на їх територію і по прикордонникам кидали з картоплею?
Ну да.
Ні, ну оце.
Да, ну отак. Ми
А як реагували білоруські кордонники?
Ну, розбігалися, вони ж не знають, що то картопля летить на них.
Ну да.
Тим більше вона ж для них священна. Ми думали, будуть падати там на коліна, і це, і хвалу співати картоплі, ну, але розбігалися.